Англійська – це одна з основних мов міжнародного спілкування. Знати її потрібно в багатьох сферах – у медицині, програмуванні, журналістиці тощо. Тож ретельно виконуй домашні завдання з англійської, це стане тобі в пригоді в майбутньому. А які цифрові інструменти можна застосовувати для вивчення мов і для навчання загалом? Дивися далі у відео. Цифрові інструменти для навчання – це програми чи веб-сервіси, за допомогою яких можна навчатися. І з ними значно легше здобувати та перевіряти нові знання і вміння. В іншому відео ми вже розглядали деякі онлайн-ресурси, які можуть бути корисними під час навчання. Рекомендуємо його переглянути. А зараз розгляньмо класифікацію цифрових інструментів для навчання. Десктопні програми, які встановлюються на комп'ютерний пристрій, і з ними можна працювати автономно, під'єднуватися до інтернету не потрібно. Десктопні програми з доступом до інтернету. Ці програми також встановлюються на комп'ютерний пристрій, але для реалізації додаткових функцій потрібно під'єднатися до мережі інтернет. Наприклад, щоб використовувати різні пристрої, додавати в проєкт інших людей, оновлювати програму без ручного перевстановлення. До цифрових інструментів належать також онлайн-сервіси, із якими можна працювати тільки з доступом до інтернету. А також застосунки. Це програми, які можна встановити на комп'ютерний пристрій із можливістю окремої роботи з відповідним онлайн-сервісом. Комп'ютерні технології розвиваються стрімко, тож перелік цифрових інструментів для навчання можна доповнювати майже щодня. Розгляньмо, які програми та онлайн-сервіси можуть стати тобі в пригоді. Електронні бібліотеки з вільним доступом, де можна знайти потрібну книжку. Віртуальні лабораторії, які використовують, щоб за допомогою комп'ютера моделювати різні реальні об'єкти та процеси. Онлайн-курси, на яких дистанційно здобувають знання в різних галузях. Часто відвідування таких курсів можна підтвердити відповідним сертифікатом. Ігрові платформи, за допомогою яких можна навчатися у форматі гри. Таке навчання зазвичай більш цікаве та легке. Редактори карт знань, за допомогою яких створюють різні схеми, щоб наочно подавати думки, тези, ілюструвати зв'язки між ними. Такі схеми зручно використовувати для навчання, бо з ними легше структурувати і вивчати інформацію. Онлайн-перекладачі, і з ними ти можеш працювати з інформацією, поданою різними мовами світу. І освітні платформи, у яких може бути поєднано кілька цифрових інструментів.
Вивчення іноземної мови – це тривалий процес, а тому часто значення незнайомих слів потрібно шукати в словниках чи за допомогою онлайн-перекладачів. Та зверни увагу, навіть у найкращих онлайн-перекладачах можуть бути помилки в перекладах, а тому потрібно обов'язково вчити іноземні мови, а такі сервіси використовувати як допоміжний інструмент. Найбільш поширеними онлайн-перекладачами є Google Перекладач, Мета-перекладач, Microsoft Перекладач. Розгляньмо, як працювати з Google Перекладачем. Перед тобою інтерфейс цього онлайн-сервісу. У це поле мовою оригіналу вводять текст, який потрібно перекласти, а це поле для результату, тут з'являється переклад. Над цими полями є списки для вибору мов, із якої перекласти та якої отримати результат. Потрібну мову можна вибрати серед більше як сотні запропонованих. Також у Google Перекладачі є 4 режими роботи – текст, зображення, документи, веб-сайти. У режимі текст можна перекладати введений з клавіатури чи скопійований і вставлений текст до 5000 символів. Також можна скористатися голосовим введенням тексту і рукописним. Наприклад, як мову оригіналу вибираємо англійську, а мову перекладу – українську. Вводимо такий текст і з'являється переклад. У режимі зображення у Google Перекладачі можна вставити файли з розширенням PNG, JPG або JPEG, щоб перекласти наведений там текст. Розгляньмо роботу в цьому режимі. Насамперед варто переконатися, що вказано потрібні мови оригіналу та перекладу. Далі вставляємо зображення з текстом. Для цього є кілька способів. Можемо просто мишкою перетягнути потрібний файл з іншої папки в поле ліворуч, або скористатися однією з цих кнопок. Переглянути файли, щоб вибрати збережений на пристрої файл. Вставити з буфера обміну, щоб вставити попередньо скопійоване чи вирізане зображення. Скористаємося кнопкою «Переглянути файли». Натискаємо на неї, вибираємо папку та збережене в ній зображення. Натискаємо «Відкрити». Активуємо пункт «Показати оригінал». Далі ми можемо натиснути кнопку «Копіювати текст», щоб скопіювати перекладений текст і вставити його в потрібному місці. Або натискаємо на кнопку «Завантажити переклад», щоб зберегти зображення із перекладеним текстом на пристрій, і все готово. Перейдімо до режиму «Документи». У ньому можна перекладати текст, який наведено в документах, із розширеннями DOCX, PDF, PPTX, XLSX. Для цього спершу варто переконатися, що вказано потрібні мови оригіналу та перекладу.
Щоб вставити документ, є схожі способи, як і в режимі зображення: перетягнути мишкою чи вибрати збережений на пристрої за допомогою кнопки «Переглянути файли». Випробуймо перший спосіб. Через файловий провідник відкриваємо папку, у якій зберігається потрібний файл. Вертаємося в браузер, натискаємо кнопку «Відновити» та розміщуємо поруч вікна браузера та файлового провідника. Мишкою перетягуємо потрібний файл у ліве поле перекладача. Натискаємо кнопку «Розгорнути», щоб вернути вікно браузера в повноекранний режим. Натискаємо кнопку «Перекласти». Натискаємо «Завантажити переклад», щоб зберегти на пристрої новий документ із перекладеним текстом. І маємо такий результат. У режимі веб-сайти можна працювати з текстом за вказаною адресою веб-сторінки. Наприклад, перекладімо текст із цієї веб-сторінки. Насамперед перевіряємо, що в Google перекладачі правильно вказано мову оригіналу та перекладу. Вводимо адресу веб-сторінки в рядок «Веб-сайт», натискаємо кнопку «Перекласти» і маємо такий результат. Розгляньмо ще один цифровий інструмент для навчання – освітню платформу «Мій клас». Ти можеш використовувати її, щоб готуватися до уроків. У правій верхній частині сайту є кнопки, за допомогою яких ти можеш зареєструватися чи увійти у свій аккаунт. Входимо в наш аккаунт, який налаштовано під учня чи ученицю 7 класу. Розгляньмо навігацію сайту. У лівій частині є перелік основних розділів. Якщо натиснути на «Розгорнути», то з'являється пункт «Пошук на сайті», за допомогою якого можна знайти потрібну теоретичну інформацію. Наприклад, пошукаємо щось про лінійне рівняння з однією змінною. Бачимо відео освітнього ресурсу «Пістація». Далі розміщується короткий конспект уроку з основними поняттями теми. У розділі «Предмети» можна ознайомитися з переліком доступних предметів, темами, теорією та завданнями. Спочатку бачимо всі предмети для вибраного класу, а нижче – всі предмети платформи «Мій клас». Вибираємо, наприклад, алгебра, 7 клас, НУШ. З'являється список тем та назви уроків до кожної теми. Вибираємо урок «Лінійне рівняння з однією змінною». Так ми перейшли на сторінку, що умовно складається із 4 блоків. Теорія. Тут розміщуються відео і короткий конспект. Завдання. Тут наведено завдання різного рівня складності з функцією перевірки правильності відповіді. Додаткові завдання, «Мій плюс», платний контент сервісу, додаткові функції роботи з платформою. Тести. Тут є тестові завдання різного рівня складності.
Запам'ятай, цифрові інструменти для навчання – це програми чи веб-сервіси, за допомогою яких можна навчатися. Зокрема, є такі програми та сервіси: електронні бібліотеки з вільним доступом, віртуальні лабораторії, онлайн-курси, ігрові платформи, редактори карт знань, онлайн-перекладачі, освітні платформи. У Google Перекладачі можна працювати в чотирьох режимах: текст, зображення, документи, веб-сайти. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.